Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про індексацію пенсій у 2023 році, про перерахунок пенсій у квітні 2023 року та взагалі які зміни відбудуться у пенсійному забезпеченні для українських пенсіонерів у 2023 році. Цього року підвищення розміру мінімальної пенсії не буде, проте пенсіонери можуть розраховувати на індексацію пенсійних виплат. Особливу увагу обіцяють приділити індексації пенсій державним службовцям та науковим співробітникам. Також планується перерахунок мінімальних пенсій чорнобильців, а з 1 квітня 2023 року автоматичний перерахунок пенсій громадянам, нашим пенсіонерам, які надалі продовжують працювати. Очікується, що пенсії чорнобильцям у 2023 році будуть такими, як середня заробітна плата в Україні. Можливо, навіть цей показник, обіцяють, зможе зрости до розміру 18 261 гривня. Прогнозуються також додаткові виплати людям, які отримують пенсію меншу за мінімальну, а також пенсіонерам за понаднормовий стаж. Значить, для жінок це більше ніж 30 років, для чоловіків, відповідно, більше ніж 35 років. За кожен такий рік перепрацьований вам обіцяють платити 20 гривень 93 копійки. Також пенсія з інвалідності буде залежати від групи інвалідності. З першою групою та страховим стажем від 1 до 10 років, залежно від віку визначення інвалідності, матимуть 100% розміру пенсії за віком. З другою групою інвалідності та страховим стажем від 1 до 14 років 90% пенсії за віком. Та з третьою групою інвалідності та страховим стажем від 1 до 14 років, відповідно 50% пенсії за віком. Розміри пенсій з втрати годувальника будуть наступні. На одного непрацездатного члена сім'ї 50% пенсії за віком, на двох та більше непрацездатних членів сім'ї 100% пенсії за віком. Якщо ж йдеться про годувальника військовослужбовця, то виплати будуть залежати від причини смерті. За виконання обов'язків військової служби 70% грошового забезпечення загиблого годувальника на кожного непрацездатного члена сім'ї, батька, дружину або ж навпаки чоловіка.
Далі, чи іншого непрацездатного члена сім'ї, якщо право на пенсію має один непрацездатний член сім'ї. 50% грошового забезпечення загиблого на кожного непрацездатного члена сім'ї, якщо право на пенсію мають два і більше непрацездатні члени сім'ї, крім батьків, дружини чи чоловіка, та 30% грошового забезпечення годувальника, якщо він загинув через нещасний випадок і це не пов'язано зі службою. От такі основні зміни на нас з вами очікують у 2023 році. Будемо надалі стежити, слідкувати, що ж буде змінюватися, яким чином. Будемо вже чекати з вами березня і дивитися дійсно, які розміри пенсійних виплат, яким категорії українських пенсіонерів будуть переглянуті в сторону збільшення. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої сім'ї.